Дорогий десяток. За місяць яйця здорожчали майже вдвічі. Ціни сягають подекуди сімдесяти гривень за десяток. Це пов'язано з війною і зі збільшенням сезонного попиту. Чи стабілізується ціна, з'ясовувала Тетяна Петрина.
Ціни на яйця на ринках Рівного стартують від п'ятдесяти семи гривень за один десяток. Домашні можуть сягати сімдесяти-вісімдесяти гривень. Це приблизно на сорок відсотків більше, ніж вони коштували влітку цього року. Продавчині на ринку про ріст цін говорити не хочуть.
Говорити не буду, вже все було написано. Читайте інформацію.
Рівнянам таке оновлення вартості не подобається. Покупці кажуть, домашні яйця дешевше не обходяться, навіть тримаючи власну птицю. На ринках на них ставлять ціни навіть вищі.
Трохи високуваті, звичайно. Я трошки маю хазяйство, маю свої домашні.
Дорого утримувати зараз курочок?
Порівняно.
За останній місяць ціна на яйця змінювалась, якщо не щодня, то через два-три дні точно зростала. Частково це сталося і через сезонне збільшення попиту.
В цьому році, крім сезонного підвищення вартості даного виду продукції, вплинуло і те, що різко зріс попит через те, що ряд таких підприємств сільськогосподарських, які займалися виробництвом яєць курячих, сьогодні або призупинили свої виробництва, а частина з них зменшили потужності.
Військові дії стали однією з причин зміни ціни, адже деякі з підприємств по виробництву через бойові дії або припинили діяльність, або просто зменшили обсяги.
Я спілкувалася з виробниками даного виду продукції, значить, вони прогнозують, що в листопаді ситуація стабілізується, тобто призупиниться зростання ціни на яйця курячі. Це буде пов'язано в першу чергу з тим, що щоб наростити додаткові потужності, якщо на м'ясо птиці можна швидше, то на яйця курячі потрібен більший період.
До кінця року ціноутворення на курячі яйця стабілізується, а вже з нового року очікується падіння. Зокрема, у департаменті закликають не скуповувати продукцію, аби навмисно не викликати ріст ціни через збільшений попит. Тетяна Петрина, Павло Стецюк. Новини Рівного.